Ну, ти йдеш додому. От зранку. 7 годин ранку вона мене витягла на вулицю. Та я й сама вийшла. Вона просилась, думаю, вийду я трішки провітрюсь. Потім уже будемо пити каву. Да? Фендюша, йдемо вже додому? Чи ти ще погуляєш? Погода така, що весняна, але сира, не сонячно. Ну, це ще ранок, може сьогодні дасть Бог сонечка нам. Дивіться, ось так. Ось. Пасмурно. Я вже десь побігла. Ну, я сьогодні пооткриваю свої оці кашпо. Ох, вітром. Вітром ворота зачепило, <laughs> хоч вітер невеликий. Фендюша, так, мені під кустики пісять не треба. Я там старалася, а ти. Так. Фенді, не трогай мої кущики. Пішли додому. Так, що я... Та це ось зараз поправлю. Вітром його. Так. Тоді ворота не шатаються. Пішли додому. Ходім. Щось покраснів глазик. Вчора і позавчора. Віка казала довго, щоб не гуляли. Хто знає, де вона щось там схватила. Ну, вроді вже так нічого відходить. Пішли додому. Пішли. Пішли додому. Фендюш. Ходім. Ходім, хороша. Ходім, моя умничка. Пошли. Отак, отак. О. Открываем? Ну, давай. І там. Ти що? Не достать, та, Фендюш? Не достать. Там мішка лежить. Бери. Ну, візьми, піди. Піди візьми. Фендюша, піди візьми. Де Міша? М? А хвостик той скоро одірветься.
Іди візьми його. Іди Мішу візьми. Іди. Іди візьми. Ну, візьми, візьми. Ні, не можеш. Важко. Зацвіла моя петунія. Бачите, я думала, що це буде рожева, а вона біла. Це та, що вибрала в прошлому році Віка. І ось вона вже дала декілька квітів. І буде далі цвісти. Тепер мені треба її добривом підлити, що їй треба з калієм. Ну, розведу попіл і настоїться, хай потім я піділью. І скоро я її повішу на вулицю. Отак підвішу і буде гарненька. Ось так люди, мабуть, її розводять. Я вперше таке оце проекспериментувала. Я її підняла на другий поверх, тому що вже в кухні вона багато місця займає, а я тут поставила її і там, де виключаємо батарею, бо жарко тут на другому поверсі. В ту кімнату заношу, а зараз поставила так, щоб її трішки показати, яка вона. От такий колір квітів, бачите, ніжний-ніжний, але ще її треба піддобрити трішки, щоб більше було квітів.
Трішки вийшла на вулицю. Не дає погода, 6 градусів тепла. Але чого я вийшла? Я вже повиносила тут свої декорації садові. Хоч трішки, отам, де я вже навела лад, і хочу там їх вже поставити. Це їжачок, казак. І що ще в мене є? Не знаю, що я там ще виносила поки що. Мабуть, Михайла з ножницями. І оце хочу. І трішки погуляю. Фенді не хоче виходити зранку, ото вийшла, трішки побігала, і їй не хочеться сюди виходити. Ну, а я оце ж вийшла. На город не зайдеш, звичайно, а тут у мене по камінцях пройду. І хотіла свою гірку трішки розібрати оту, але щось не хочеться. Там якось так сирувато, і мені треба обрізати його. Ні, якби сонечко було на дворі, можна щось і попрацювати добре. А зараз тільки це хотіла зробити. Поки що винесла оці три. Йожик уже, дивіться, їжачок чогось починає ось злущуватись тут. Я думала, то ми покрасили, а воно красочка. Ні. Ну, так йому вже багато років. І оце я хочу їх туди повиставляти, де вони й були. Їжачка поставила під туйку, на пеньочок, козака під ту тую поставила, ну і Михайла під можжевельник отой поставила. І так уже трішки-трішки прикрасила. Хотіла вже оцю тую все-таки викопати. А вона з-під низу стала зеленіти. Оце. Там, бачите, трішки видно. Думаю, може там корінь живий. Ну, до травня хай постоє, побачу. А якщо, то потім приберу. Ну, це так. Все, поки що не відкриваю туї ті. Десь в травні відкрию і буду заливати. Подивимося там. Вони ж там такі коріння, як ворсиночки. Саме деревце величеньке, а коріння такі тоненькі. Під забором у мене скільки там тюльпанів посходило. Я навіть забула, що їх там скільки багато в мене росте.
Ну все, іду додому. І не погуляєш навіть на дворі, ну, холодно і все. Ну, 6 градусів. Оце так трішечки походила, походила і додому. Так що Фенді в нас зимою виходила, а зараз не хоче. Десь у хаті там сидить. Так, може, побачимо. А, ось вона де. Грається, в хаті тепло, да? І ти граєшся. Да, і не хотіла на вулицю виходити. Бачиш? Ну, не помагала мені, я сама все робила. Бачиш ти яка. Ну, все. О. Міша, Міша, да. Дай мені Мішу. Ой, Боже. Ой, красуня. Не голодна, в теплі, хороша. Красунечка. Ти красуня? Отак. Все, я вже буду в хаті. Можеш гратися зі мною, можеш погратися. Так. Ой. Бачите, яка радість оце. Ух ти. Ну все, будемо відпочивати. Зараз наколочу собі хоч кави чи чаю. Понесла, понесла, понесла. Куди ти понесла? О, там всі в кучі. Дивіться, всіх отак. І що ти плед ото поздвигала вже? Господи, що ти тут робила? Ні, сама бери. Я накриваю, щоб ти мені там не випачкала.